Анотаційну дошку загиблому герою Миколі Черевку відкрили в Івано-Франківську. Пам'ятний знак встановили на фасаді ліцею номер 5, де навчався військовий.
Мінімальне, що може зробити навчальний заклад з міською владою, вшанувати випускника тодішньої школи, теперішнього ліцею, віддати хоч частинку тої пам'яті, уваги, поваги, тому що він за те, щоб ми могли педагоги вчити, а учні навчатися, а містяни жити, віддав своє найдорожче життя.
Микола Черевко на позивний «Кольт» пішов воювати проти московського ворога ще у 2015 році. Служив у 30-й механізованій бригаді. Згодом продовжив службу у десантно-штурмових військах. У лютому 2022 року Кольт в перші дні повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, повернувшись до рідної вісімдесятки. Однак дружина загиблого Марія Нижинець каже, Микола був не для війни. Талановитий художник із неймовірним творчим чуттям. Він міг написати ще багато оригінальних робіт, однак життя митця забрали московити.
Я його, звичайно, не хотіла пускати і просила подумати. Я його просто просила, ти хоча б затримайся, хай тобі принесуть повістку. А він сказав, що він не буде чекати ніяких повісток, що це його обов'язок, він знає, що таке війна і треба йти захищати сім'ю. Це були його слова. Без нього ніяк. Я фактично не живу. Я свій спосіб перебування в цьому світі можу назвати як існування. Тому що нема найблизькішої, найріднішої, найкращої людини, яку я в житті бачила.
Загинув Микола Черевко 25 січня 2023 року під Краматорськом на Донеччині. А пам'ять про військовослужбовця місто увіковічнило у програмі «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Наше завдання наразі обов'язково пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за боротьбу в Україні, і вчити наших дітей пам'ятати, передавати своїм дітям, що Москва – це одвічний ворог, який ніколи не заспокоїться, і ми мусимо бути готовими постійно боронити свій край і пам'ятати тих, хто це вже зробив.
Доброго дня, шановне товариство, шановна громада. Перед початком нашого заходу дозвольте повідомити, що в випадку оголошення повітряної тривоги найближче укриття знаходиться у приміщенні ліцею.
На фасаді ліцею номер 5 це вже третя анотаційна дошка. Для учнів ліцею це нагадування, якою ціною виборюємо незалежність.
Меморіальні дошки є надто важливими взагалі не лише в Івано-Франківську, нашій школі, але й загалом в Україні, щоб підростаюче покоління бачило наших героїв і те, заради чого ми повинні навчатися, жити і до чого ми повинні прагнути.
Ці люди для нас насамперед герої, це наша історія, це люди, які пов'язані певним чином з нашою школою. Ми їх знаємо, поважаємо, шануємо.
Ми повинні пам'ятати та зробити усе можливе, щоб гідно вшанувати кожного героя, який поклав своє життя за волю України, впевнена народна депутатка Оксана Савчук. За її словами, наразі у парламенті ведеться робота щодо створення меморіального комплексу усіх полеглих героїв України.
Сьогодні на державному рівні ми повинні теж і говорити не тільки про пільги ветеранам, не тільки про те, що ми в майбутньому Будемо робити. Ми маємо і зробити історичну справедливість. В Києві має бути пантеон героїв. До речі, я зареєструвала законопроект 3 роки тому про пантеон героїв в Києві, куди ми ініціювали перевезення мощі всіх наших героїв, починаючи від січових стрільців, від Української повстанської армії, від борців за незалежність, тому що це один шмат історії нашої. Це дуже важливо, насправді, де ми можемо прийти і показати, хто ті, хто тримали і виборювали країну. І сьогодні теж створено великий комплекс меморіальний, де ми будемо вшановувати пам'ять про наших героїв. Не тільки в Івано-Франківську, але і в нашій столиці, бо це важливо.